Чудовий засіб теж на мильному горіхові. Це антибактеріальний і протигрибковий засіб. Має бути в кожному домі, тому що він бореться із 14 видами бактерій. Це молочниця, кандида. Хоча, мені здається, це одне й те саме. Впливає на кишечну паличку, стафілокок, сальмонелу ентерику, ентеробактерії, протей мірабіліс.
Ой, це прям <laughs> всього цього можна не виговорити. Вульгарний протей, ентерокок фекальний, бацили, есперегія чорний. Ну, я не буду це все переказувати, тому
Ви можете прибрати цвіль, брати неприємний запах, а також помити кабінки, душові, унітази, дошки почистити кухонні, додати до прання, холодильник освіжає і, звичайно, там буде чистота.